Всім привіт! І сьогодні я зроблю третю частину, адже там те відео набрало три тисячі переглядів майже, майже три з половиною. І цього разу я не буду на тій самій площадці. Е, Я вже знайшов другу площадочку. Е, Там ціни взагалі там максимум до восьми тисяч. Е, Машини, типа, ну, самі розумієте. Ну, типа, ціна якість. Е, Така от ціна якість, якби так можна сказати. Тому е, зараз пройдемося, подивимося по цінам і скажу вам, що цей, що там е, робиться. Ну, вон, вон бачу, чувак якийсь пхає машину сам. Вон там, типу, пхає сам чувак машину. Вона майже покотилася, блін. Я офігею. Ну, коротше, ціни там взагалі нормальні, типа, нормальні як, типа, машини такі бюджетні, бюджетні самі варіанти, типа. Один мені, типа, подобався оцей Ford, що там стоїть вон. Я вже був там. Е, ну, це початок, але я вже там був. Оцей Ford, я його зняв. Там два Форда оцих стоїть, це класні Форди. Ну як класні, пороги там вже до заміни, типа. І так далі. Там роботи є трохи, але ними можна їздити, ними ще можна рік-два від'їздити спокійно собі. І не чухати голову, я думаю. Одного великий плюс цього Форда, що він на газові, типу. Газ дешевий, типу, і він буде мало брав. Другий плюс другого Форда, він трохи старший, але дешевший. За чотири тисячі, але він в газовій. Не газовий, а в дизель. І це, це дві машинки, яких мені так, типу, середні, щоб приглянулися, як би так сказати. Тому всім бажаю гарного перегляду і погнали. Ось такий Volkswagen за п'ять тисяч чотириста дев'яносто. Ось такий Volkswagen за чотири тисячі чотириста. Ось так в салоні. Volkswagen Golf три тисячі чотириста, дев'яносто восьмий рік, бензина. Volkswagen Golf. Ще один Golf, ціна теж приблизно така сама. Альфа Romeo, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі. Пробігів навіть немає.
Це взагалі непонятно, що за марка. Peugeot три триста. Ні, три дев'ятсот, дві тисячі другий рік, бензина. Салончик. Салончик непоганий. Ох, який мерседесик. За чотири дев'ятсот, дві тисячі четвертий рік, дизель. два і сім дизель. Дальше у нас Hyundai один і шість. Бензина. Toyota чотири чотириста. дві тисячі другий рік. один і нуль. Маленька Тойотка. До роботи їздити взагалі чітко. Напевно, взагалі палить два літри на сто кілометрів. Volkswagen, ні, Opel. Opel взагалі за дві тисячі найтанша машина, яку я бачу в світі. А ну що по салоні тут? А вона і дверка не відкривається. Але за дві тисячі. Запах Жигулів. Запах Жигулів. Ой, йо-моє, згадав я. Згадати все. Opel Corsa тисяча сімсот, навіть не дві тисячі, дев'яносто сьомий рік. Не знати, чи в нього є пшеглянь тут ще. А напевно є, бо вони б не купили це без пшеглянду. Даже світло відкривається, коли включається, коли цей. Що така Dacia? За п'ять чотириста. Даже з літніми цим йде. З літньою резиною. І зимова взагалі непогано. То що арочки вже, типу. Тут вже появляється все таке. Тут вже такі. Звісно, машина за п'ять чотириста не буде в ідеальному стані. Але колеса файні, нові ще. Пороги, звісно, певно, вже гнилі. Салончик чистенький, дбали за нього. Далі у нас стоїть ось така Альфа Ромео.
Теж вже нема нюансики такі є. По порожках. По порогах є вже нюансики. Ще два таких найкращих варіанти. Це Ford. Це два таких Форди. В газові. Один типу в універсалі, а другий в седані. Ще дивився вже їх стан такий вже непоганий. Ще якісь. Плюси їхні те, що вони типу на газові, ну, але вони типу і коштують там не за тисячу баксів, а за дві тисячі баксів. Оцей файний салончик такий. Ні, ні, це вже це старіший Форд. Але там є новіший, там той новіший. Оцей коштує, цей два рази дешевший, але цей дізель. Чотири дізель. Дізель. Цей, звісно, прикольний. дві тисячі сьомий рік. вісім тисяч. Ну, сім тисяч чотириста даже. Я думаю, за сім можна було б забрати. І плюс його в чому? Що він в газовій. Це дуже великий плюс. Ну, тут навіть якась підсвітка є, гірляндочка. Типа така.
Ну, вісім тисяч, типа, типа місяць роботи і така машинку можна взяти. На складі по триста годин херачити. І вже, типа, ну, салон купити собі на салон трохи, ну, такий пошарпаний, але пробіг триста шістсот. триста тисяч. триста тисяч пробігу. Не так багато. П'ятиступка. Файний, файний форт. По порогах що в нас? Пороги міняні, вже цілесенькі. Ну тут же видно нюансики. Є нюансики, це вже все, це типу. Це вже все. Пороги до заміни.